Наша позиція, вона абсолютно чітка і вона незмінна. Перше, ми констатуємо те, що відчуває сьогодні кожен громадянин. Це те, що фінансово-економічні, соціальні реформи в країні провалені. Для того, щоб це відчути, не потрібно бути ані депутатом, ані заслуховувати звіт уряду. Достатньо зайти в аптеку і подивитися, як літні люди підходять, дивляться на цінники, повертаються і не можуть це придбати. Достатньо зайти в підземний перехід і попитати продавців квітів, а скільки в них зараз купують квітів. Якщо раніше купували цілі букети, то сьогодні приходять три квітки купують і за це торгуються. Тобто і молодь, і старики, і ті, хто працюють сьогодні підприємці, вони сьогодні просто загнані в глухий кут. Тому треба визнати економічну, соціальну політику уряду помилковою. Але цього мало. Мало поставити діагноз, діагноз сьогодні абсолютно зрозумілий. Потрібні чіткі рецепти виправлення ситуації. Ми в Радикальній партії розробили чітку програму антикризового економічного розвитку. Ми звернулися з цією програмою до президента, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра і запропонували її як основу для формування нової коаліційної угоди, як основу для формування нового уряду. Адже, на наш погляд, просто механічна заміна прізвищ чи облич в уряді ні до чого не призведе. Потрібна реальна програма соціально-економічного розвитку і потрібно делегувати тих людей, які здатні взяти на себе відповідальність і виконати її. Більш того, потрібна жорстка і автоматична відповідальність за невиконання умов коаліційної угоди. Адже подивіться, що відбулося. Коли формувалася коаліція «Європейська Україна», то Радикальна партія була одним з її засновників, і ми заклали дуже багато правильних речей в коаліційну угоду. Але наскільки вони виконані сьогодні? Сьогодні вони виконані відсотків на десять. І проблема в тому, що сьогодні фракція Радикальної партії, знаходячись в опозиції, ми більше відстоюємо ті позиції, про які, які закладені в коаліційній угоді, ніж сама влада. Це парадокс. Тому наша позиція така.
Вікторе,
Це програма нова, чітка програма соціально-економічного розвитку, яка є повним антиподом існуючій урядовій економічній політиці і політиці грошово-кредитної політики.
ну зараз про новий додаток. Зараз про новий додаток до коаліційної угоди ведуть мову. Ви долучені до цих консультацій станом на зараз чи ні?
Значить, ми надали свою згоду, ми надали свою згоду щодо участі в таких робочих групах, тому ми надали ці офіційні матеріали, ми делеговані, декілька членів Радикальної партії делеговані, ми готові, значить, зробити так, щоб ці позиції були враховані.
Можливо, вам про те сам, там про те саме, що і ви пропонуєте, говорять. Так.
Поки жодної, значить, зустрічі спільної за нашої участі не відбувалося, тому ми розраховуємо, що наші колеги врахують ці позиції.
Дякую.
Тобто, якщо коротко, то це чітка програма соціально-економічного розвитку, це повне перезавантаження уряду і це жорстка відповідальність за невиконання коаліційної угоди, щоб не було так, як було минулого разу.
Знову ж таки, повне перезавантаження. Давайте, щоб народ у поняттях не плутався, ви наполягаєте на повній зміні взагалі уряду і прем'єра, і всіх міністрів, да?
Ми наполягаємо на тому, що визнається діяльність поточного уряду незадовільною.
Ну, так чи ні?
Відповідно, цей уряд перестає існувати, формується нова коаліція, формується новий уряд.
Тими фракціями, які входять на коаліцію. Бо ми готові стати частиною нової коаліції за умови врахування нашої програми соціально-економічного розвитку.
І в таку коаліцію ви готові піти, якщо ваші пропозиції будуть підтримані. Підтримані. Дякую.
Адже ми не хочемо, щоб нашими рукам, руками робилося зубожіння населення.
Дякую.
Ми хочемо виконати свої передвиборчі обіцянки, так як ми почали це робити. Ми хочемо, щоб добробут громадян України зростав. І ми знаємо, як це зробити. Справді є два фундаментальних аспекти. Да? Ну, взагалі, для того, щоб людина була міністром, для того, щоб вона була ефективна на своїй посаді і приносила користь державі, ця людина має бути, по-перше, порядною, по-друге, вона має бути фаховою, досвідченою. Да? Е, значить, я дуже поважаю Айвараса як людину, я вважаю його людину, людиною порядною, людиною сміливою. Що ж стосується тієї політики, яку він провадив увесь цей час на посаді міністра економіки, то я і фракція Радикальної партії, ми вважаємо її руйнівною для економіки України, і результати такої політики може відчути на собі кожен громадянин України. Безумовно, він не є єдиний винуватець цього, адже мають піти у відставку не тільки, як ви зачитали перелік Абромавичуса, не тільки Шокін, це всім зрозуміло, від західних партнерів до кожного громадянина України. У відставку має піти голова Національного банку Гонтарева, яка так само, по суті, руйнує українську промисловість, руйнує українську економіку. Тобто тут от друга складова, я позитивного не можу сказати про діяльність Міністерства економіки. Адже концентрація понад рік на таких питаннях, як дерегуляція і приватизація, і, по суті, повне ігнорування промислової політики, ігнорування інвестиційної політики, не створення того, що було закладено в коаліційній угоді, більш привабливих умов в порівнянні з Туреччиною, Словаччиною, Польщею, іншими країнами, не перетворення держави на гравця, який допомагає розвивати економіку, а не просто спостерігає за її вільним падінням. Безумовно, це є вина багато в чому саме міністра Айвараса Абромавичуса. Тому я вважаю, що пріоритети, економічні пріоритети уряду, вони є помилковими. І, безумовно, це буде визначатися парламентська більшість, бо більшість голосів у них, і ви прекрасно знаєте, що в коаліції є достатньо голосів для того, щоб робити в тому числі кадрові заміни в уряді. Тому, не роблячи такі кадрові заміни, тримаючи нефахових міністрів на посадах, які руйнують економіку, коаліція, всі фракції коаліції несуть за це відповідальність. Як би вони не говорили, що вони підтримують, що вони не підтримують. Тому ми кожного тижня практично заявляли про наші претензії, про наші пропозиції, про альтернативні моделі. На жаль, до сих пір ми не були почуті. Тому тут два абсолютно чітких аспекти. Один аспект – це аспект боротьби з корупцією, прозорості діяльності уряду. Він заслуговує надзвичайно великої уваги суспільства. І я думаю, що в цьому велика дуже повага до Айвараса. Але друга складова Економічна політика, яку він проводить з Міністерством економіки, разом з головою Національної банку Гонтаревою, інколи разом також з головою Міністерства фінансів Яреська, вона не є в інтересах української промисловості, українських підприємців, українських інвесторів.
То Айварас має змінювати цю політику, Вікторе, на думку радикалів, чи його треба змінювати?
Дивіться, неважливо, в кінцевому випадку неважливо, яке прізвище міністра, важливо, яку політику він проводить. Тому якщо цей міністр за той час, який він знаходився на посаді, не знайшов час для того, щоб почути фракції, не знайшов час для того, щоб почути профільний комітет, бо я, окрім того, що є заступником лідера Радикальної партії, є очільником комітету з питань промислової політики і підприємництва.
Дякую.
І це є величезна проблема, коли міністр економіки концентрується на другорядних речах, в той час, як економіка зайшла в економічне піке, і вона потребує системного, комплексного підходу і радикальних реформ, а не просто пливтя за течією, те, що ми бачили весь час. От результати такої економічної політики сьогодні відчуває на собі кожний громадянин країни.
Дякую.
Її потрібно змінювати. Саме головне, за жодних умов не можна продовжувати існуючий економічний курс, бо він веде країну до боргової залежності, залежності від ем ве еф, громадян веде до зубожіння, підприємців веде до еміграції.
сорок секунд.
Тому це перша позиція, це константа. Саме тому ми запропонували програму економічного розвитку. Друге, ми за те, щоб формувати коаліцію на основі такої програми з усіма проукраїнськими силами політичними, які на це погодяться, тобто окрім опозиційного блоку. Тобто можливості для формування такої коаліції, на наш погляд, потенційні існують.
Але коаліція нова.
Третє, за жодних умов цей уряд показав свою неефективність.
Я так, щоб знову ж таки конкретніше, да, люди бачили перед собою інформацію.
Ця коаліція демонструє, що вони не можуть приймати закони, коли не голосують інші фракції та групи, коли навіть вони стосуються найважливіших питань. Тому без голосів інших фракцій та груп це взагалі би парламент не працював. Сьогодні парламент є життєздайний, але потрібно чітко сформатувати, якою має бути державна політика, щоб не було продовження. Бо ви послухайте, що казав міністр економіки на своїй доповіді в парламенті. Він казав, цього року будемо робити те саме, тільки швидше і глибше. Так оце лякає, бо якщо швидше і глибше, вибачте, скоро люди собі не тільки в аптеці, а хліба собі не зможуть придбати.
Дякую, Нова.